Доброго дня, мене звати Анастасія Грищук з е, е, ліцею номер десять третього класу Тріумф. Я зараз буду вам показувати дослід з водою. Беремо с- стаканчик і е, наливаємо воду. Він стає не таким дзвінким. І беремо п'ять стаканчиків. Перший ми за- залишаємо пустий. Е, В другий ми заливаємо тридцять грам води. В другий ми наливаємо шістдесят. шістдесят грам. В четвертий ми наливаємо дев'яносто. М, І п'ятий стаканчик сто двадцять грам, ем, сто двадцять мілілітрів. Да. Да, е, дивитесь. Ось такий звук, потім такий у нас звук. І такий. І в нас виходить, що м, е, ми додаємо чуть-чуть більше, і звук стає чуть-чуть глухіший. У нас вийшов водяний ксилофон. Ну от ми закінчили е, наш дослід.